Вітаю! Подивимося декілька наших українських міст, що їх чекає в лютому місяці. Я там собі понавиписувала трохи, то пройдемося. Отже, перший у мене Миколаїв. Дивимося Миколаїв у лютому двадцять третього року. Угу. Так, і ще. Ну що, Миколаїв. Все саме страшне для Миколаєва скінчилося. У вас самі важкі часи вже позаду. Для вас це вже фініш. Те, що там якісь ви чуєте балачки про захоплення, про атаки, це чистої води маніпуляції і інформаційні атаки. У вас, може, лишається така дуже невелика небезпека з повітря, ну це може про дрони. Але от ця, це якось не несе вам погрому, втрат і смертей. Тут нема цього. Все, що ви, можливо, чуєте, от якісь страшилки, то це пусте базікання. Миколаїв потроху вже оговтується. Вирішуєте тут свої проблеми, місто захищене, так, що є вкладання в місто. Що скажу, для Миколаєва скінчилися вибухи, руйнування, загибель людей, все це вже позаду. У вас буде все добре. Можна потрохи ремонтувати свої будівлі, можна вставляти вікна і налаштовуватися на більш-менш спокійне життя. Тобто, Миколаїв, з вами буде все добре в найближчий час. Так, що там в мене на черзі? Дивимося, Скадовськ найближчим часом. Про Скадовськ. Що тут Таро скажуть? Скадовськ.
Ну що, самими можливими і неможливими способами хочуть окупанти затриматися в цьому місті, нав'язати свій руський мір. В Скадовську дуже багато колаборантів. Тут така, знаєте собі, шпигунська мека. Отак. Важкі часи у Скадовську попереду, бо місто однозначно буде повертатися в Україну. Ось вам страшний суд, це карта повернення. Так, а ось поруч маг. Так? Це ще не в лютому. Я вам так скажу, що ну, там працює, звичайно, українська розвідка. Оце ж таки оці два пажи, що поруч, вони якось мене вказують, що тут е, е, стане трохи менше вояків російських. Ну, можливо, їх перекинуть в якісь більш гарячі точки, там, де вони потрібніші, так? Отак. Що окупанти зараз демонструють, що Скадовськ в повному контролі, однак є відчуття, що трохи все ж таки не так. Четвірка кубків – це такий депресивний стан. Ну і трохи депресивний стан у нормальних українців. Так. Ну, що я вам скажу? Знають, що буде пекло попереду, тому Скадовськ, вам ще почекати на визволення, яке все ж таки не забариться. В цьому році, звичайно, Скадовськ повернеться в Україну. Оці дві карти в кінці, вони про це чітко кажуть. Так що вам ще трохи треба побути в тому пекельному руському міру. Так, це щодо Скадовська. Так, на черзі Очаків. Очаків на лютий місяць. Карти розсипаються. Очаків на лютий. Так, тут небезпека все ж таки є. Очаків, що для вас? Тут я вам так скажу, що ну, дуже хочеться росіянам добратися до Очакова.
І зрадники теж там є, і вони працюють все-таки. Це такі любителі руського міра, яку виносять інформацію. Так. Тут, знаєте, ще є таке, нагнітаються депресивні настрої, якесь зневірення. Так? От якась така інформація видається, що заганяє людей, ну, в депресію, недовіра. Ну, це точно комусь дуже хочеться, так, знаєте, підім'яти під себе це місто. Ну що, Очаків, все ж таки обстріли ще вас будуть, але вони невеликі. Тут якось немає великих руйнувань. Все ж таки, ось у трійка пентаклів, королева кубків кажуть, що місто захищають і контролюють. Ну, все ж таки, оце в лютому ви отримаєте добрі новини. Небезпека реальна для Очакова зберігається, обстріл все ж таки якийсь буде. От, але все ж таки місто вже виходить, ну, ну, більш на такий спокійний рівень уже. Тут уже можна теж потрошку налагоджувати життя вже після лютого, це вже точно. В лютому щось тут у вас іще, ще очікується якийсь приход, скажімо так. Ну, це все завдяки колаборантам. Так, це був Очаків. Зараз дивимося <clears throat> Кінбурнську косу. Про неї я ще не подивилася ні разу. Ну, от зараз і побачимо на лютий місяць, що для Кінбурнської коси. Угу. Важко встановити справедливість. Важко. Так. Ха. Вибір зброї. А ось вам карта перемоги. Так. Справедливість не за горами. А шістка жезлів – це перемога. Ми питаємо про лютий, то я вам так скажу, у карт час не завжди точний. Ну, ми загадали, що це лютий, да? Тому десь, ну, плюс-мінус. Так. Ну, справедливе вирішення цього питання вже на підході. Так, важко, да, ніяк воно не вирішувалося. От, а всі знають, що з цієї коси ведуться обстріли і очистити її від російської армії – це питання, яке в списку найперших. Ми знаємо, що Україна вже отримала зброю, яка може вражати ціль на великій відстані, тому господарювати на Кінбурнській косі окупанти вже будуть недовго, недовго їм тут лишилося. В лютому там вже не буде російської зброї, яка гатить по нашим населеним пунктам. Ось карта перемоги.
Дивіться, справедливість і шістка жезлів – це як виграшна справа, виграшне діло. Ось ця справедливість показує, що як важко, але силу туди якусь застосовують, стоїть ось вибір за зброєю, так, і ось йде перемога. Тобто очищення Кінбурнської коси – це питання зовсім малого відрізку часу. Я так думаю, що в лютому ми вже почуємо дуже добрі новини. А я вам дякую за увагу і всього вам найкращого.